Вітаємо! Сьогодні ми подивимось ближче на один пристрій, з яким, багатьом доведеться стикатися в роботі. Це електрокардіограф ЮКАРД 100. Спробуємо розібратися в його, так би мовити, основних частинах, функціях. Думаю, це буде корисно, особливо для студентів-медиків. Отже, перед нами сам прилад, кабель, електроди.
Саме так. Знати свій інструмент – це, перший крок до правильної роботи.
Давайте почнемо з того, що він взагалі може. Отже, ЮКАРД 100 реєструє, як я розумію, 12 відведень ЕКГ.
Так, стандартні 12. І що важливо, він може працювати з пацієнтами, в яких є кардіостимулятор. Це не кожен апарат вміє коректно робити.
Ага. А ще пам'ять для записів. Термопринтер є, бачу.
Так, вбудований термопринтер для друку одразу на місці. І навіть є певні функції попереднього аналізу ЕКГ.
А ще важливо, що він показує ЕКГ прямо на дисплеї. Здається, кольоровому.
Точно. Кольоровий дисплей, можна виводити 3, 4 або навіть 6 відведень одночасно. Ну і, звісно, можна вносити дані пацієнта, ім'я, вік, стать. І ключова річ, про яку ви згадали – можливість передачі даних. Тобто записали ЕКГ, додали дані пацієнта, лікаря і відправили, скажімо, в кардіоцентр.
Тобто для консультації.
Саме так. А деякі моделі навіть мають GSM-модем, уявляєте? Можна прямо з нього дзвонити чи передавати дані через мобільну мережу.
Давайте тепер на сам корпус глянемо. Передня панель. Ось тут я бачу відсік для принтера.
Так, це відсік термопринтера, там всередині є кришка з валиком, місце для рулону паперу. До речі, папір потрібен спеціальний, термочутливий.
Який саме?
Стандартний, 50 мм ширина, метрів 20 в рулоні. Важливо його правильно ставити штриховкою донизу. І радять лишати сантиметра 2 паперу ззовні, щоб легше було витягати.
А поруч дисплеї, кнопки керування. Скільки їх тут? 12.
Угу, 12. Не лякайтесь, не всі використовуються щохвилини. От перша – це фільтр.
Антитреморний, так? 35 Гц.
Так, для прибирання м'язового тремтіння. Друга – посилення – це калібрування сигналу, щоб амплітуда була правильною. Третя – меню – вхід і вихід з налаштувань.
Далі індикатори живлення. Зелений і жовтий.
Дуже важливі. Зелений, якщо працює від мережі або заряджається, жовтий, якщо від акумулятора, і він показує, коли той сідає.
Зрозуміло. Кнопка 5 – це вимк-вимк. А от 7 – запис.
Так, запис в пам'ять або активація автоматичного режиму запису. Кнопка 8 для друку того, що зберегли в пам'яті.
А 9 – стоп – це просто зупинка.
Не зовсім просто. Вона якби заморожує картинку на екрані, але при цьому зберігає дані за останні 10 секунд до натискання. Дуже зручно, якщо раптом щось важливе промайнуло.
Цікаво.
А кнопки 10, плюс і мінус.
Воно багатозадачні. В основному режимі регулюють контрастність дисплея. Коли дивитесь запис, прокручують його, в меню змінюють значення параметрів. А ще ними можна вибрати запис з пам'яті для перегляду.
Ага. Залишились стрілки 11. Це для навігації, я так розумію.
Так, по відведеннях на екрані або по пунктах меню. Ну і 12 – це просто протяжка паперу вручну.
Тепер дисплей. Окрім кривих ЕКГ, що там ще бачимо?
О, там багато всього. Вгорі, який канал передачі даних активний, загальний стан приладу, заряд батареї, дата, час. Потім самі відведення ЕКГ, нижче дата і час саме цього запису, яке посилення вибрано, які фільтри активні – м'язовий, мережевий, дрейф ізолінії.
А ще швидкість запису ЧСС.
Так, частота серцевих скорочень. Є індикатор накопичення даних для пам'яті, номер запису, якщо він є. Внизу, власне, самі сигнали ЕКГ. Індикатор якості контакту електродів.
Оце дуже корисно.
А одразу видно, чи добре прикладений електрод. І унікальний ID запису ще є.
Зрозуміло. Тепер бічні панелі. Ліворуч бачу кілька роз'ємів.
Так, це для підключення зовнішніх пристроїв. Перший для мережевого адаптера, тобто блока живлення. Далі можуть бути роз'єми для гарнітури, мікрофон, навушники і USB-порти.
USB. Для чого?
Один USB типу B для підключення до комп'ютера, щоб передавати дані, інший типу А. До нього можна підключити звичайну комп'ютерну клавіатуру.
Навіщо клавіатуру?
Щоб зручніше вводити дані пацієнта – прізвище, ім'я, швидше, ніж кнопками на панелі.
Логічно. А на правій панелі?
Там стандартний роз'єм для підключення кабелю відведень ЕКГ. Той самий, що йде до пацієнта.
Про кабель. Він якийсь особливий?
Ну, він стандартний для таких приладів. 10-електродний, 4 на кінцівки, 6 на грудну клітку, для реєстрації 12 відведень. Він з'єднує прилад з електродами, прищіпками та присосками.
І ще про мережевий адаптер – це просто блок живлення.
Так, зовнішній блок живлення від мережі 220 вольт, зі шнуром, вилкою, все стандартно.
Гаразд, з будовою наче розібралися. Тепер, мабуть, найважливіше – безпека. Що тут треба пам'ятати?
О, це критично важливо. По-перше, завжди перевіряти стан кабелів, електродів, чи немає пошкоджень. По-друге, якщо працюєте від мережі, переконатись у надійності заземлення.
А що до пацієнта?
Пацієнт під час запису має лежати спокійно, не рухатись. Потрібно за ним спостерігати. Не можна торкатися пацієнта і приладу одночасно, особливо якщо прилад увімкнений в мережу. Важливо також не ставити прилад біля потужних електроприладів, вони можуть створювати перешкоди. Уникати несприятливих умов високої вологості, пилу, вібрації, ставити на рівну поверхню.
І, звісно, не підключати пацієнта до якихось сторонніх металевих предметів.
Абсолютно. Ні до ліжка, ні до батареї, ні до чого іншого. Це базова техніка безпеки при роботі з будь-яким медичним електрообладнанням. Ну і після роботи коректно вимкнути, від'єднати, зберігати як належить.
Отже, підсумуємо. ЮКАРД 100 – це, в принципі, сучасний багатофункціональний апарат.
Так, він має багато можливостей, але, як і будь-який медичний прилад, вимагає уваги, знання і дотримання правил.
Сподіваємось, цей огляд допоможе тим, хто починає з ним працювати, почуватися впевненіше.
Безперечно. Знання конструкції, кнопок, функцій – це основа для безпечного та ефективного використання.
І наостанок, як завжди, питання для роздумів. От подумайте, як оця можливість майже миттєвої передачі ЕКГ ще й з попереднім аналізом, як це може вплинути на швидкість і доступність кардіологічної допомоги? Особливо десь у віддалених місцях, де немає кардіолога поруч.